Дні освіти для дорослих. У Львові стартувала інтерактивна конференція, на якій намагаються донести різним цільовим аудиторіям позитивний вплив освіти на життя. Участь у ньому взяли до трьох тисяч учасників різного віку та професій. У рамках заходу заплановані також численні круглі столи, відкриті конференції та форум з освіти дорослих. Конференція триватиме декілька днів, а по завершенні на гостей чекає ярмарок вакансій.
Дні освіти дорослих стартували у Львові. На міжнародній конференції уже третій рік поспіль обговорюють важливість навчання дорослого населення. На заході виступили провідні вчені та фахівці, деякі приїхали з-за кордону, аби поділитися досвідом із своїми сусідами.
Ми кажемо про освіту дорослих, а дорослі – це ті навіть, хто сьогодні закінчує навчальний заклад і не може знайти роботу, а про це казали, що дуже високий відсоток. Саме ця конференція, вона побудована таким чином, щоб робота у секціях була спрямована саме на пошук можливостей і на те, щоб показати, які можливості існують.
Усі дискусії та тренінги поділили за напрямками, тому на конференцію спеціально запросили людей різного віку та професій. Це колишні молоді безробітні, інваліди, учасники АТО і В П О, громадські організації та представники органів місцевого самоврядування. Директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк розповідає, на конференції найбільше робитимуть акцент на тому, що людина повинна все життя вдосконалюватися і через кожних чотири роки проходити підвищення кваліфікації.
Мова йде не тільки за працевлаштування сьогодні, в першу чергу мова йде за навчання дорослого населення для того, щоб були вони, так би мовити, конкурентні для працевлаштування. Ми хочемо, щоб країна, держава і в новому законі про зайнятість, який буде, в тому числі передбачила механізми перенавчання, суттєвіші перенавчання.
В рамках Днів освіти дорослих уже відбувся телеміст, численні круглі столи, відкриті конференції. В обговореннях взяли участь як і українці, так і гості за кордону, які активно діляться з нами своїм досвідом.
Мы решили начать более серьезный разговор с украинским обществом, с людьми, во-первых, с политиками, о том, что человек это является главным ресурсом и главной целью всего того, что происходит в Украине. А для человека современного самое важное – это знание.
Завершальний захід десятого жовтня – фестиваль освітніх послуг для дорослих і ярмарок вакансій. На ньому шукачі роботи матимуть можливість переглянути пропозиції від понад шістдесяти роботодавців та від стільки ж навчальних закладів. Захід проводитиметься у Львівському палаці мистецтв. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, Н Т А Новини.